Всім добрий день, дорогі підписники. Сьогодні день буде цікавий. Ми будемо і траву косити, і город полоти, і курей пасти. Одним словом, менше слів, більше діла. Ну, якщо чесно, тут таке розрослось, що ну, словами передати неможливо. Трава вища за мій зріст. От. Ну, а зараз будемо приступати. Я, звісно, то все вручну роблю. От так от. Камеру зараз трохи відкладу, бо мені важко. Пожали все, пожали гарненько і на кучу. Я тут вже от скільки накосив. От бачите, потім висохне, постелимо курам або ще якось використаємо. Так я працюю тут вже цілий день, можна сказати. От, зараз трохи ще покошу і підемо на город. Ну, я ми і зараз на городі, звісно, але будемо щось сапати. А потім до курей підемо. Накосили ми вже багато. Зараз я вам ще покажу, які в нас овочі на городі ростуть. Ох. Так, тут полуниці вже розрослись, от бачите, вже навіть червоні. І тут є тільки от погано, що шпаки, тільки як полуниця зачервоніє, вони її зразу з'їдають. От поганці. Потім е, дивлюсь, гарна полуниця, ніби гарна. Перевертаю її, а з другого боку вона вся з'ївши. Так, ну от і суниці є одна така. Десь тут ще були. Ай, певно, десь поділи, десь згубив, коротше. От полуниці гарні. А оці ще не достигли, бачите, зелені. І ось ця також. Ну що ж, підемо зараз ще в одне місце. І, до речі, хто знає спосіб нормальний, щоб позбутися колорадських жуків, бо їх в мене ціле тіло. От бачите, який поганий, треба його струсити. Ціла куча, їх непонятно, як позбутися. Хто знає якусь, може, трутку, чи як вони там називаються, то пишіть в коментарях. О, бачите яйця? Треба їх роздавити. Ох, великий у нас все-таки город. Тут і цибуля, і картопля, і що хочете там є. Тут у нас буряки. Щось не хочуть сходити, от маленькі. Ну нічого, може потім підростуть. І цибуля також є, яку вже полоти пора. Робили ніби позавчора, все зілля повбирали, дощ пішов і знов понаростало от скільки. От таке от. От, до речі, хто ще не підписаний на мій канал, то підписуйтеся. Таких в мене більше, ніж дев'яносто сім відсотків. А того, що в мене на каналі ще буде потім виходити багато цікавого. От, до речі, в наступному відео там, я вам не розкажу, то секрет. Буде теж дуже цікаві історії, так що підписуйтесь. А от його, якщо чесно, я забуваюся, як воно називається. Японська та трава, як ж то вона? Мізуна чи мівіна. Коротше, щось таке во.
Так, курей ми пізніше випустимо, а зараз я трошки посапаю. От. Ну а що, корисної роботи трохи зроблю. Треба тут сполоти. Так, зараз я тут все дороблю і потім приступлю до зйомок. Оцей його рядок постараюсь прополоти, щоб зілля того не було. Так, зараз я траву порву. Тут у нас морква посходила, а трави більше, ніж моркви. Тут сапати нічого не треба, просто повириваю і скидаю в відро.
Золоті ворота Дніпра, далі до Києва пропливала всю історію України. Золоті ворота Дніпра, далі до Києва пропливала всю історію України.